Соловйов повіз свою пропаганду на передову, щоб звернутися до українців. У бійців істерика. Гіркін перейшов до прямих звинувачень і приниження самого Путіна. Сьогодні ми вам розкажемо про армію бойових комарів, які вже, поки ви дивитеся наш випуск, вочевидь долетіли до місця дислокації, а також про те, як на Росії готують біолабораторії, щоб протистояти комариному війську, друзі. Це все вам не смішки. Ви залишайтесь, будь ласка, з нами і дізнаєтесь усі подробиці російської пропаганди, адже це її огляд. Ви на "Фабриці новин", мене звати Юрій Бібік. Полетіли. Отже, терорист Гіркін-Стрєлков перейшов до важкої артилерії. Вочевидь, його медійність зовсім падає, у рейтингах мається на увазі, і якось її треба реанімувати, якось її треба повертати. Значить, обіжений патріот, який точить зуб, або що там у нього залишилося від цього зуба, на Путіна, що той не дав йому частки у своїй гедотній, як він її сам називає, СВО, вирішив нарешті поплатитися з обидчиком. Раніше Гіркін нападав то на Шойгу, то на Пригожина. І в цілому він критикував виключно військове керівництво Арефії. Але тепер все змінилося. На впечатлительного Гіркіна так сильно вплинула зустріч Путіна з так званими воєнкорами, що його просто розірвало. Ну просто на шмаття порвало. Він нарешті все, друзі, зрозумів. Давайте процитуємо. Він отак сидить і каже: "Наш верховный главнокомандующий, не командующий, не собирается побеждать в этой войне. Более того, он не видит необходимости победы в ней и совершенно не понимает, что никакого компромисса нет и никогда не будет. Какие бы победы ни одерживала наша армия, мы эту войну проиграли. Что у нас с головой? Он ведет себя даже не как старик, как ребенок. Абсолютно непрофессиональные и необучаемые кадры высшей власти РФ. И шансов на победу у нас нет никаких". Кінець цитати беззубого терориста. Ну, ми з вами насправді і без всіляких Гіркіних розуміємо, що Росії немає жодних шансів на перемогу, але чути це від самого ж посібника русского мира, ну погодьтеся, ще приємніше. Бачити, як вони з грустними лічиками усвідомлюють усю свою кінечність і що все, що б вони не робили, вже не дасть жодного результату, ну це окреме задоволення. І я не міг вас цього позбавити, друзі. Справа у тім, що так думає не тільки Гіркін. Це очевидні речі, які 100% відчуває більша половина пропагандистів, але просто не наважується навіть собі у цьому зізнатися. Тепер після таких заяв Гіркіна Соловйов, напевно, сам побіжить писати на нього донос. Адже пропагандист вже неодноразово натякав на те, що вискочку, як він називає Гіркіна, треба посадити. До речі, про нього. Про помёт. Знову пробив чергове дно. Дно Кілометр лайна, дно, потім Соловйов. Значить, цей ісхудалий на державних щах пропагандіст дуже вже полюбив останнім часом їздити нібито на фронт і спілкуватися з русським солдатом. Так от, по прибыттю Соловйов розпинається у прямому ефірі про героїзм і незламність русского сапога, який от-от, друзі, має дійти до Берліну і знову на нього наступити. Але про це іншим разом, в іншому випуску. Сьогодні він нас дивує своєю промовою, яку особисто записав для українських бійців. Уявляєте? Ми всі знаємо, що для росіян пропаганда – це один із найважливіших способів впливу на своїх громадян, і вони помилково думають, що так само це працює і у нас з вами. Що варто почути голос Соловйова з закликом здаватися, і прямо в цю секунду, прямо в цю мить українські підрозділи вийдуть <laughs> з білим прапором. Ну, звичайно, це лише у мріях пропагандиста. Короче, справа от в чому. Цей цирк виглядає от приблизно так. Десь серед лісів з ведмедями, чи де там їздить оцей російський рупор, який крутить пісні типу «Я русский» і «Правильні новості», як сам каже Соловйов. Ну і правила здачі в полон. Тож, значить, пропагандист не упустив такої можливості щось сказати українським військовим і спробував воззвать к їх совісті. Перед тим, як показати сюжет зі своєю промовою на телебаченні, Соловйов супергордим виразом рила розказав, як він там їм усім роздав жару на фронті. Давайте процитуємо. Процитуємо саме звернення, тільки обережно, друзі. Будь ласка, я вас умоляю, не біжіть раптом здаватися. Короче, слова такі. Говорит Москва, я Владимир Соловьев. Скажи мне, украинский солдат, ты хочешь собирать яблоки в Польше, мыть унитазы в Берлине? Разве для этого тебя рожала мать? Пела тебе колыбельные? Разве для этого отец пахал всю жизнь и надеялся, что сын будет жить лучше, чем он? Опомнись! Штык в землю, сдавайтесь, каже Соловйов. Ну що ви там ще не на місці всі? Ви не побігли там за білим прапором здаватися? Бо я тут ледь всидів просто на цьому кріслі, друзі. Колись, я пам'ятаю, Соловйов вже робив таке, і ми навіть про це з вами говорили в попередніх наших випусках. Дивно, що війна досі не закінчилася повною капітуляцією наших військ перед голосом пропагандиста, адже сам Помьот говорить, що після таких промов на українській стороні починається просто істерика. Цікаво, як вона виглядає? От чогось він не розказав і не показав нам. Крім цього, Соловйов сам в собі заплутався. То закликав здатися, бо всі українці загинуть на землях Донбасу і Херсонщини, то говорив, що їх участь – це збирати яблука в Польщі. Мертвими чи як збирати яблука? Я, до речі, не розумію, чим йому яблука в Польщі не догодили. Все краще, ніж робити те, чим займається він. Потім, звісно ж, пропагандист не забув повідомити українську армію, яка навряд його чула, але тим не менше, про те, що Зеленський та його партнери просто кинули їх на фронті. Ну і там насправді багато іншого.
Він там наговорив стільки, що там, я не знаю, заснути можна. Спочатку проблюватися, а потім заснути. Не те, щоб здатися в полон. До речі, саме з таким посилом, тільки за допомогою листівок, які нацисти скидали з літаків за часів Другої світової війни, окупаційні війська Третього рейху зверталися до армії СРСР. Пам'ятаєте? Нацисти також переконували радянських солдатів, що влада їх зрадила, тому їм слід подумати про свою родину і здаватися в полон. Але все ж таки, от реально, так кортить побачити, яка ж там істерика, як каже Соловйов, починається серед наших воїнів після таких мощніших речей помета. От це реально дуже цікаво. Щоб хоч якось приховати наслідки тієї катастрофи, яку спричинили росіяни підривом Каховської ГЕС, високопосадовці починають розповідати нові казки. Тільки вже не про бойових голубів чи там брудну бомбу, а про старих, добрих, забутих комарів, які повалять з ніг всю російську армію на Херсонському направленні. За версією представника Мінубивства Кірілова, США готові передати Україні безпілотники, які обладнані контейнерами з небезпечними комахами. Після чого російських солдатів, друзі, атакують зараженими малярією комарами. Цитуємо. О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначенный для распространения в воздухе зараженных комаров. Беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер с насекомыми и высвобождать их. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой, как малярия. Кінець цитати. Тож це 100% або виправдання малярії, яка може нагрянути внаслідок їх теракту, і вони цього бояться, не вивезуть, або ж виправдання для нового прийняття непростих рішень. В обох випадках брехня на брехні і брехнею поганяє, як завжди. Ну, а от Гурульов, наприклад. Це той, що депутат Держдуми Російської Федерації, ну і генерал у відставці, до речі. Я думаю, він би зараз дуже, дуже знадобився саме на фронті. Таких талантливих особистостей, які все знають, російському війську зараз дуже, друзі, не вистачає. А він оце відсиджується там десь у Соловйова на ефірах. Так от, він не цурається біологічної зброї, а навпаки, пропонує її розробляти. Напевно, хоче влаштувати комаріні бої. Два види: американські неіснуючі проти російських гурульовських. Хто кого. В ефірі у пропагандиста він заявив, що тільки таким чином і треба боротися з англосаксами. Процитуємо. «Коль такая ситуация сложилась, значит, нам надо садиться и разрабатывать такое же оружие против англосаксов. Ну они ж против нас воюют этим, значит, и мы должны быть к этому готовы. При такой ситуации нужен ударный компонент, тот, который позволит применять то же самое, только против нашего противника». Кінець цитати.
Потім Гурульов одумався і зрозумів, що сказав щось не так, майже дискредитував Росію перед обличчям Сполучених Штатів, у яких начебто є біологічна зброя, а в Росії її немає. Ну і заявив, що насправді все є, а особливо противоядіє, але просто це не розголошується, бо таємна річ ці бойові, знаєте, голуби і комарі. На російських ресурсах можна почути тільки про заражених комарів, ну й іншу там нісенітницю, яку щодня видають пропагандисти. А от правди там взагалі не знайдеш. Тільки якщо раптом хтось не помітить, що він в прямому ефірі і почне нести отсебятину, як то кажуть, замість того, щоб слідувати, вибачте, методичці, яку їм спускають зверху. Саме таким чином ведучі «Комсомольської правди» забули вимкнути трансляцію і спокійно собі обговорювали, чи варто їм говорити правду про наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. Вочевидь, один із пропагандистів сказав у прямому ефірі, що тепер через ситуацію на дамбі у Чорному морі неможливо буде купатися через високу забрудненість води не тільки українцям, але й, виходить, і росіянам. Співрозмовник обурився такими заявами, але не на камеру, а під час рекламної паузи, думаючи при цьому, що його ніхто не чує. Усю нецензурну лексику ми уявно запікали, друзі. Давайте процитуємо. Корректно. Я вообще не знаю, можно ли, я бы даже сказал, стоило бы об этом говорить. Ты сказал, что теперь вообще нельзя соваться в Черное море. Я что-то офигел от твоих заявлений, если честно. Как бы мы по шапке не получили за это. А то мы вчера и так уже по шапке получили. Кінець цитати правдорубів. Ну, можна вже сказати пацанам, що вони таки вихватять від свого керівництва ще разок. По шапці це точно. І навіть дужче за попередній раз. Те, як працює російська пропаганда, ми вже з вами знаємо, друзі. А те, про що нам невідомо, про те можна здогадатися. Але, як ми бачимо, окрім простого слідування наказам зверху, у росіян вже давно напрацювалася і самоцензура. Або, іншими словами, страх отримати на горіхи. Вони самі розуміють, що можна транслювати руському обивателю, а про що краще тут, знаєте, помовчати. Просто інколи, як у цьому випадку, наприклад, не вдається втримати язика за зубами. Цікаво було б реально послухати Скабєєву. Або Сімоньян, наприклад, там на кухні, знаєте, ввечері. Я думаю, там було б дуже, дуже багато цікавого. А у Соловйова, от як ви думаєте, там висить на кухні, не знаю, прапор Радянського Союзу? Серп і молот. Друзі, насамкінець я пропоную вашій увазі черговий доказ російської брехні і того, що всі їхні світлини, всі їхні відеодокази треба або взагалі пропускати повз очі, або перевіряти просто з неймовірною ретельністю, бо там точно криється якийсь фейк. Пожежу на складі боєкомплектів у Білгородській області росіяни видали за удар по нацистам в Запоріжжі. Гауляйтер Запоріжчини Владимир Рогов, є там такий, опублікував у себе на сторінці просто адовий, трешовий відос, де все горить, все палає, все просто у вогні багатті, і підписав, цитую: «Сегодня ночью наша армия нанесла удар по объектам, используемым режимом Зеленского для ведения войны, местам расположения боевиков ВСУ, а также складам техники и боеприпасов нацистов». Кінець цитати Рогова.
Тільки ось ти брехлива наволоч Рогов. Це торішнє відео, на якому палахкотять боєприпаси на складі у Білгородській області. А так хотілося росіян потішити гарними новинами, да? От не вийшло якось, не вийшло. Незважаючи на те, що вже всі зрозуміли, що це фейк, реально всі, а Рогов і не думає видаляти ось цей геніальний допис зі своєї сторінки. Ну, звісно ж, такий яскравий контент і пропадатиме. Нігоже. Оце вже нігоже. Друзі, на сьогодні у нас все. Ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж, будь ласка, підпишіться на "Фабрику новин", поставте лайк цьому відосу. І якщо він вам сподобався, а ми впевнені, що він сподобався, напишіть в коментарях все, що ви думаєте про цю путінську команду. До зустрічі. Побачимось завтра.